Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.
Судитися стало дорожче. Із січня в Україні вартість судових позовів зросла майже на п'ятнадцять відсотків. Якщо минулого року подати заяву на розлучення коштувало п'ятсот п'ятдесят гривень, то тепер цей процес обійдеться у шістсот сорок. Заява про поділ майна вартуватиме від шестисот сорока до чотирьох тисяч восьмисот гривень. Фахівці юридичної сфери занепокоєні, кажуть, можливості захистити свої права громадянам стає менше. Кількість судових спорів зменшиться, однак, попереджають експерти, це зовсім не говорить про те, що якість розгляду цих справ стане кращою. Пальне в Україні може підскочити в ціні щонайменше на п'ятдесят копійок за літр через подорожчання долара і нафти. Адже дві третини ринку – це імпорт. Такий прогноз зробили в об'єднанні операторів ринку нафтопродуктів. За останні два роки споживання бензину в Україні впало на третину. Через зростання вартості на зовнішніх ринках і подорожчання долара заправники підняли розцінки за останній час вже більш ніж на гривню за літр.
Поява нового будинку, а тим паче нового мікрорайону – сигнал для підприємців. Тут можна відкривати бізнес, обрати той вид діяльності, який користуватиметься попитом серед майбутніх мешканців. Але для цього спершу треба придбати нежитлове приміщення. В столичному холдингу «Київміськбуд» кажуть, комерційні приміщення запроєктовані практично у всіх новобудовах і вже точно у всіх житлових комплексах.
Інвестору ми умови ні в якому разі не диктуємо, але самі інвестори часто аналізують те місце, куди вони планують вкладати кошти, на предмет наявності конкурентів. Наприклад, часто, якщо поряд знаходиться аптека, то тут же аптеку вже ставити не будуть, будуть робити щось інше. Іноді люди купують просто, щоб вкласти кошти, потім здають в оренду для бізнесу, бізнес вже підлаштується під потреби населення, яке там мешкає.
Майбутні власники приміщень проводять ретельний аналіз, обирають навіть прискіпливіше, ніж покупці квартир.
Я б сказав, інвестори, які купляють квартири, вони е, можуть прийняти рішення легше, ніж ті, що купують нежитлові приміщення, тому що нежитлове приміщення вимагає більш детального аналізу на перспективу. Це не тільки там проживання в квартирі, це і потенційні клієнти, і рентабельність бізнесу, і розташування, і перспектива розвитку району, і багато-багато факторів, які враховуються при цьому.
Відтак, якщо ви мрієте про відкриття власної справи у власному приміщенні, початок року – час розпочати втілення ваших ідей.
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.